Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри! Ви на каналі пастиря Ігоря Назаревича, тому поставте вподобайку, пошерте це відео, прокоментуйте його і підпишіться на цей канал. Я хочу спитати вас, дорогі брати та сестри, скажіть мені, що П В К «Вагнер» робить в Африці? Ви скажете, та звісно, пастори, що вони там роблять? Відстоюють інтереси свої, своєї недодержави. Стовідсотково. Але в світі ще вважають люди, що Росія – це е, могутня імперія, це наддержава. І я тоді хочу спитати, а Україна як виглядає? От на тлі цього всього, да, Україна виглядає дуже безпорадно в очах деяких людей. Але насправді це не так. У Україні, в Африці теж є свої інтереси. І нещодавно те, що нам говорили, начебто тауреги, є таке плем'я в Африці, розстріляли колону вагнерівців, начебто дев'яносто людей, і ще когось взяли в полон, то це всі знають уже, що це наші спецслужби добре спрацювали. От, дорогі брати і сестри, і в Україні не було ніколи зовнішніх якихось інтересів, а тепер з'явились інтереси по всьому світові, і ми бачимо і в Африці, і ще десь. І це початок, дорогі брати і сестри. І взагалі я хочу сказати, у нас дуже багато хороших новин. На Олімпіаді хороші новини. Я не знаю, хто вас сильно порадував на Олімпіаді, може Магучих. Мене то більше Хижняк, хоча Магучих теж красавиця. Але саме головне, брати і сестри, це те, що відбувається у нас на Курському фронті. От е, ви, може, пам'ятаєте радянські кіно, і там був Білоруський фронт, там був Український фронт, а тут у нас раптово з'явився Курський фронт. Знаєте, це дуже розкішно, брати і сестри. Так от, е, наші військові прорвали фронт. Чому моляться у вас в церкві, дорогі брати і сестри? От, наприклад, півроку у нас в церкві ми, ми молимось за прорив фронту. І я вірю, що це Бог відповів на наші і багатьох християн ще молитви. Фронт прорваний. Наші військові вирвались на оперативний простір. Такого не було з кінця Харківської операції. Перший раз наші вирвались саме біля Балаклеї в оперативний простір, і у москалів посипався фронт. І зараз знов щось подібне. І натомість, щоб радіти, я чую багатьох зневірених людей, які кажуть, на що ми туди пішли. По-перше, ми всім показали в світі, що Рашка ніяка не наддержава. І всі ці байки знов побачили. Ми знов їм, знову їм втерли ніс. По-друге, дорогі брати і сестри, от вам чомусь сподобався Залужний. Я не можу зрозуміти, чому.
Для мене, в мене весь час було таке відчуття, що це титульний генерал. От я не зрозумів цієї глибокої тактики лупитися. Я не великий стратег. Я взагалі, може, не сильний, скажімо так, стратег, але в мене є хоч якийсь розум. Я розумів, що треба роздергувати ворога. І не зрозумів цієї тактики лупитися на запорізькому напрямку в добре підготовлену ешелоновану оборону. Скільки це було? Місяця три довбилися? А тут що? А тут дуже добре, брати і сестри. А тут зараз у нас оперативний простір, а тут у нас зараз стратегічне надбання. Нам, звичайно, треба йти далі. Нам треба йти до Курчатовської атомної електростанції. Її треба захоплювати. По-любому в цю диру треба кидати нові бригади. І байдуже, що про нас говорять. От як ви думаєте, ви знаєте, скільки ванюшки малюють про себе різних мультиків? От вони знімають ці сценарії постійно. Да нас еще, мы еще не начинали, говорят они. Да если на нашей территории сейчас военкоматы будут полные. Ви думаєте, воєнкомати ванюшек зараз будуть повні і за те, що ми воюємо на їх території? Вони вже вчать гімн, дорогі брати і сестри. І для нас це дуже добре. Мені це все подобається. А вам? Я вірю, що да. Я хочу вам прочитати одне місце зі Святого Письма. Це книга «Вихід», сімнадцятий розділ. Написано: «І прийшли амалікитяни воювати з ізраїльтянами в Рефідимі». Знайома нам історія. І сказав Мойсей Ісусові: «Вибери нам мужів і піди, і вступи з амалікитянами в бій. Завтра я стану на верхівці пагорба, і посох Божий буде в руці моїй». І зробив Ісус, як повелів йому Мойсей, і почав битву з Малі... з амалікитянами, а Мойсей, Аарон і Ор піднялися на вершину пагорба. Коли ж Мойсей піднімав руки свої, то перемагав Ізраїль, а коли опускалися руки його, то перемагав Амалик. Ви пам'ятаєте цю історію, щоб я не читав до кінця. Далі Ор і Аарон підклали під Мойсея камінь, він на нього сів, а самі почали підтримувати його руки, які були простягнуті до Бога, і Бог дав велику перемогу, і знищили ізраїльтяни, розбили Амаліка вщент. Брати і сестри, чи не варто нам зараз помолитися, щоб Господь дав Сирському перемогу і всім військовим, всім генералам, у кого є хоча б дві клепки в голові? Правда? Варто за це молитися. І я вас закликаю, нам не треба ніякі капітулянські настрої. Нам треба воювати. У нас все добре виходить. І не треба вестися на міфи, які малює нам ворог і сатана.
Амінь, брати і сестри. Тож давайте помолимося. Боже мій, я дякую Тобі за цю перемогу, яку Ти даєш нам. Я прошу Тебе, помаж наших воїнів, помаж наших славетних генералів в ім'я Ісуса Христа. Дай їм силу, Господь, дай їм оперативне креативне мислення, щоб боялися вороги їхні їх. Натомість нашим ворогам дай зневіру, дай ляк, пошли на них. Хай ширяться чутки про непереможну українську армію, як про Гедеона, в ім'я Ісуса Христа, як про Давида, як про Мойсея, як про Ісуса Навина, в ім'я Ісуса Христа. Я дякую тобі, Боже мій. Дякую тобі за цю перемогу. Амінь. Знаєте, брати і сестри, от я недавно слухав одного пастиря. І він говорить, начебто патріот, він говорить, нам нужна Росія як сильний сусід. От я не доганяю цих всіх добрих людей. Ви взагалі трохи слідкуйте, що ваші пастиря проповідують у вас в церкві. І оцей добрий пастир каже, нам нужна Росія як добрий сусід. Друже, якщо ви такі невиглас, займайтеся виключно проповіддю Євангелія. Навіть не вчіть нікого, навіть не назідайте, просто проповідуйте Євангеліє. Якщо ви не знаєте, це називається зовнішня політика церкви, е, перепрошую, країни. І для цього є ГУР, для цього є Де Ка Ер, для цього є зовнішня розвідка, для цього є науковий шпіонаж, політичний шпіонаж, технічний шпіонаж, військовий шпіонаж і ще хто знає, який шпіонаж. І Україна має працювати на свої інтереси, а не на інтереси ворога, з яким ми воюємо останні шістсот років. Якщо нас сусід дебіл, нам треба зробити все, щоб забрати в нього зброю. Чому москалі дозволили про нормальних своїх сусідів говорити: віддайте нам всі свої ножі і віделки, які лежать у вас на кухні? Вам це нічого не нагадує? Я розумію, світ не розуміє, а ми віруючі. Коли ви читаєте за часів царя Саула, не знайшлось ні одного залізного меча, окрім мідного. І того один на двох у Саула і сина його Іонафана. Один меч, тому що Ізраїль ходив навіть сапку точити до філістимлян. Вони забрали всяку зброю і забрали навіть бруски, щоб точити сапки. Ви розумієте? Так оцей дурний сусід приходить і каже, демілітаризація. Ні, це зворотній процес. Демілітаризацію ми зробимо нашим ворогам, щоб всі сусіди жили в безпеці. Ми, Литовці, латиші, естонці, грузини, Ічкерія, Дагестан, Грузія, Казахстан і всі решта. От всі сусіди, щоб жили добре. А це треба зробити, дорогі брати і сестри. Тому благословляю вас. Хай Дух Святе, Святий зійде на вас, на ваші голови, щоб там було розуміння від Господа. Благословляю ще раз, дорогі брати та сестри. Я думаю, Господь нам дарує розкішні просто е, якісь перемоги. І вони ще попереду більші. Зараз одна з наших груп, група пастиря Юрія, знаходиться на бойовому завданні. І незабаром ми теж вискочимо, бо треба приймати участь, хоч ми трохи підвтомилися, але участь треба приймати в цих славетних подіях. Тому, якщо ви нам задонатите на підрозділ, це буде, буде дуже слушно. Дякую вам, дорогі брати і сестри. Хай Господь вас рясно благословить. Амінь.